Чи спроможна Європа це зробити? Так, звісно. Навіть частина Європи може це зробити сама, не вся Європа. Чи прокинулась Європа, чи адекватно реагує? Не всі далеко прокинулись. Є абсолютно різна температура по палаті. Якщо, наприклад, Північна Європа, Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія, Нідерланди, наприклад, набагато адекватніше реагують на виклики. Зокрема, ми це бачимо в підтримці України, так, котру надають та сама Данія, невеличка 5-мільйонна країна, є одним з лідерів, а в перерахунку на населення взагалі лідером, так, допомоги України. Величезну допомогу здійснює і Швеція, і зараз Норвегія включається. Можемо говорити про те, що частина Центральної і Південної Європи досі живе в омані. Німеччина, як найбільша економіка, також робить далеко не все те, що б мала і могла, але сподіваємося, що новий канцлер, який все-таки стане цим канцлером і хоча б частину тих заяв і обіцянок, які робив під час передвиборної кампанії, після неї зможе реалізувати і захоче реалізувати, починаючи від постачання Таурусів України і завершуючи переозброєнням Німеччини як ключової сили в Європі. Що Франція, котра перейде більше від правильних заяв до безпосередніх дій, так, і це, якщо слухати, що говорять французькі політики, французькі президенти, це 100% те, що треба, але, на жаль, далеко не все це перетворюється на реальну допомогу і реальні практичні кроки. Сподіваємось на повернення Сполученого Королівства в активну європейську безпекову політику і, зокрема, часткове заміщення, в тому числі і за рахунок Сполученого Королівства, нашого ключового євроатлантичного партнера. І третє, чи стане Європа, чи буде це питання навіть не вибору. В Європі немає вибору, або стане, або зникне. І тут частково діє цей принцип «не було б щастя, так нещастя б допомогло». Одне з ваших попередніх питань було про, ну, а що ж таке велич Америки? Так, там не велич 47-го президента, а велич Америки. Так, здається, що зараз, я перепрошую, просто зверну увагу на інше, що зараз 47-й президент загубив одне слово. Він не Make America Great Again, а Made America Again. Да? Тобто, фактично, він перетворює Сполучені Штати з величної держави на якусь захолусток провінційний в західній півкулі, географічне значення. Тобто Америка буде не політичним утворенням, а просто географічним. А ось своїми діями він сприяє тому, щоб make Europe great again. Та, тобто Європа має відновити свою суб'єктність. Європа була суб'єктом дуже довго, там протягом останніх там 700-800 років. Фактично, те, що ми бачимо зараз, це навіть не кінець Другої світової, це десь фактично кінець 50-х, початок 60-х, коли Франція після де Голля і Британія після Черчилля остаточно здали там свої позиції, і Європа була, ну, фактично поділена геополітично між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки як зону впливу. Да? Звісно, Європа не була проксі Сполучених Штатів, але безпеково, принаймні, дуже залежала від Сполучених Штатів. Тому немає альтернативи у Європи. І питання зараз в тому, що чим пізніше це усвідомлять всі, тим більшу ціну доведеться заплатити. Не тільки Україні ту ціну, яку ми вже платимо зараз, але й іншим державам. Тому що ціна кожного дня затримки початку адекватних масштабних дій – це 100 плюс-мінус, так, людей, вбитих в Україні. І наше, знову-таки, завдання разом з Північною Європою донести тим державам, котрі продовжують вести політику страуса, що не сховайся, не закрийся. І єдиний варіант, знов-таки, нічого нового немає під сонцем, аби зупинити війну і зробити її неможливою, досягнути довгострокового миру в Європі, хочеш миру, готуйся до війни.